Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого проекту «Голос громади». І сьогодні ми спілкуємося про життя Куньєвської громади Харківської області. Цікава громада з точки зору вивчення журналістів. Це схід Харківської області. Вона розміщена між Куп'янською громадою, між Ізюмською громадою, між Борівською громадою. І, відповідно, все, що стосується воєнних дій, агресії Російської Федерації, громада відчула з перших днів на собі. Громада була в окупації 6,5 місяців. Люди це відчули. Громада, по великому рахунку, сільська і невелика, по великому рахунку невелика, але займає досить велику територію. От, і як проходило життя громади в умовах окупації? Як громада зараз виживає, коли рашистська армія наступає в тих умовах, що прилітає, і як створити мирне життя в цих умовах, як відновити роботу шкіл, фермерських господарств? Про це ми сьогодні будемо говорити з Сергієм Мовчаном, керівником військової адміністрації Куньєвської громади. Вітаю вас, Сергій Миколайович.
Доброго дня.
Давайте ми, мабуть, почнемо трошки не з сьогоднішнього дня, а з дня вчорашнього. Оці 6,5 місяці в окупації, як вони позначилися на житті громади, що ми втратили, і як громада вистояла, наскільки дух людей, я знаю, що переважно патріотичні люди живуть в цій громаді, як дух людей все-таки <clears throat> зміг відновитися після окупації?
Ну, сама громада була окупована вже 26 лютого. Ну і відразу ми відчули все це. І страх перед окупантами, потім відсутність газу, світла і таке інше. Ну, ви знаєте, до того, що відсутній газ, люди знайшли вихід, це є дрова. Без світла також можна було прожити. Ну, звикаєш до всього, хоч це не зовсім добре. Ну, в когось були генератори, в когось запасу бензину, тому змогли підзаряджати хоча б телефони.
Відсутність інформації, ну, інформація нам поступала, тому що ми, ну, працювали, все-таки у нас було спутникове українське телебачення, навіть аналогове працювало в декого, ну, вони могли підключити генератори. Було важко з продуктами, але не те, щоб ми сільська все-таки громада, продукти були в населення, ми були запаси, потім було влітку, хтось щось вирощував. Да, найгірше було з хлібом, але змогли самі, зробили зерно, відвіювали, пекли коржі, смачні коржі, тому з цим справлялися. Були проблеми, велика проблема була це з медикаментами під час окупації, тому що їх сюди ніхто не постачав, наскільки могли, там наші лікарі, я їм дуже вдячний, вони всі залишались на місцях, лікарі, медсестри, вони своїми запасами ділилися, нам давали допомогу, наскільки могли, з цим справлялися. Всі, ну, я ж кажу, новини ми бачили, всі вірили в те, що нас звільнять цю територію, і сьогодні віримо, що звільнять всю Україну. Ну, то, але всім хотілося, щоб було це пошвидше. Найгірше було, коли, по-перше, окупанти забороняли користуватися телефонним зв'язком, а потім повністю його заглушили. Оце було, знаєте, в людей, які, коли вони не могли дізнатися про долю своїх близьких, рідних, ні ті, що знаходилися тут на окупованій, ні ті, а ще гірше, коли ті люди, які, ну, їхні рідня, яка знаходилась на неокупованій території, не могли знати про долю нас, що ми тут були. А тут було дуже важко. Але, ну, я ж кажу, громада, ви знаєте, побачили, хто є хто. Я сам був в окупації, тому це я все бачив. І згуртувалися, допомагали друг, хто і кому як міг, ділилися останнім. Більшість, ну не більшість, а можливо там якийсь 0,01% до сих пір чекає, ну, когось є такі. Але більшість людей вірили і допомагали друг другу. Були випадки, коли, наприклад, ну, у нас от в селі Кунья, тому що за всю громаду під час окупації не могли пересуватись по всій громаді, але було відсутнє світло, тому що були, ну, під час обстрілів були обірвані провода. Згуртувалися і самі люди не те, що відновили лінію, а навіть побудували нову, так би мовити, щоб було світло, під'єднались до сусіднього села. Ну, так же і по всіх населених пунктах, там в Липчанівці, самі, коли газогін було перебито, а ще він, ну, ще був не відключений, то люди знайшли там сварщиків, які змогли його відновити. Ну, я ж кажу, люди згуртувалися і допомагали, як могли.
Сергій Миколайович, от ви сказали про те, що під час саме окупації ви зрозуміли, хто є хто.
Ну,
От ті, хто є хто з іншого боку. Як вони зараз, в якій ситуації, є кримінальні справи, як працюють наші спецслужби в цьому відношенні? Я хотів би це зрозуміти, тому що <clears throat> багато хто з керівників громад каже, що в нас недостатньо жорстка система покарання тих людей, які перейшли на ту сторону, чи там, чи допомагали, чи так чи інакше.
Ну, тим, що перейшли на ту сторону повністю, тут я не можу сказати, але тим, що, як називають їх зараз ждуни, отут не зовсім жорстка дійсно система покарання, тому що, ну, є випадки, коли люди навіть сьогодні, хай вони тихенько, але кажуть про те, що вони чекають, а про це знають відповідні органи, але кажуть, ну, це думка людини, ну, якби вона нічого не скоїла.
Ну да.
А ви знаєте, тим людям, які дуже чекали звільнення, які потім в момент нашого звільнення виходили до наших Збройних сил, ділилися з ними також всім, чим могли, то якось всі вірили в те, що ці люди будуть покарані після деокупації. Але, ну, я розумію, що працюють більше, власне, з тими, хто дійсно працював там на них, то, а за такими людьми, що просто до сих пір висловлюються, ну, поки що не...
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що <clears throat> навіть на період окупації працювали українські ресурси, інформаційні ресурси, і люди могли отримувати інформацію. Як сьогодні ситуація? Люди можуть правдиву отримувати інформацію саме з українських джерел, чи навіть з зарубіжних джерел, але правдиву інформацію? Чи все-таки ворог намагається оцю гібридну війну продовжувати і на вашій території?
Ну, в нас на території, я не знаю, щоб в нас тут працювало якесь інше телебачення чи радіомовлення за винятком українського. Тому ми отримуємо тільки ту інформацію, яка дають українські засоби масової інформації.
Сьогодні вже
Тому отримуємо, в нас працює на сьогоднішній день і спутникове телебачення, воно працює, воно працювало навіть в окупацію. Єдине, що коли, ну, не було світла. А на сьогоднішній день працює спутникове, працює і це Т2 телебачення, також за рахунок там держава допомагала встановлювати там антени, які на інших частотах працюють. Ну, такого інформаційного голоду немає. Також нам, наприклад, от переді мною лежить газета наша «Слобідський край», нам вони надають безкоштовно, надають по громаді, саме редакція надає нам ці газети, ми розповсюджуємо серед населення. Хай це недостатня кількості, але для того, щоб людина прийшла в бібліотеку, взяла, могла почитати, у нас це все є.
Є це достатньо.
Також районна газета наша працює, ми з ними співпрацюємо.
Райони ви маєте на увазі Вісті Ізюмщини, так?
Так.
Так, виходить так само, так?
Так, ну ми співпрацюємо, ми їх замовляємо екземпляри, вони нам надають, ми потім розповсюджуємо через бібліотеки, через адміністраторів.
Угу. Скажіть, будь ласка, сьогоднішні виклики. Ситуація на фронті досить складна. Всі експерти оцінюють досить складною. Вона вже не така складна, можливо, як була <clears throat> тиждень тому чи 2 тижні тому, але вона все одно складна. <clears throat> Ви зажаті фронтом з різних боків. Підкажіть, будь ласка, у цій ситуації, як виживати громаді? <clears throat> Фронт поряд, неподалік від вашої громади.
Ну,
От те, про що можна говорити, звичайно, ми не будемо там про те, що не можна говорити.
ви знаєте, фронт, коли нас звільнили від окупантів, то фронт практично на тому місці залишився. Він від нас, ну, відстань в районі там 30-40, ну, в різних місцях. Різних. Тому ми, коли почали відновлювати роботу громади, ми працюємо над тим, щоб вона працювала все стабільно. Сільхозпідприємства відновлюють свою роботу, не дивлячись на те, що фронт поряд, все дивлячись по тому, що поля засіваються, все відновлюється, нарощується, хоча вони були розграбовані, там, розбиті, багато майна пошкоджено було, але відновлюють, і я б не сказав, панічних настроїв нема в населенні, немає і в підприємців нема панічних настроїв, що ми не будемо сіяти, тому що можуть нас знову окупувати. Я цього...
А скажіть, всі фермерські господарства відновили роботу на сьогоднішній день?
Ну, можливо, такі, що в кого там 10-20 гектарів ціни відновили. І то з причини, що є люди, які виїхали за кордон, назад не повернулися, а великі підприємства відновили всі.
Угу. Воно якось впливає на сьогоднішній день на бюджет громади? Я розумію, що громада переважно дотаційна на сьогоднішній день, але фермери платять свої податки, і як вони ставляться до цієї відповідальності платити податки?
Ну, я не скажу, що платять в тому обсязі, що платили до окупації, до війни, ну, але розпочинають платити. Були в них пільги, зараз пільги потихеньку знімаються, тому що ми бачимо, пільги ж надаються на земельну ділянку, яка не обробляється в зв'язку з мінною небезпекою, але коли вони працюють, то вони потихеньку платять. Ми їх також розуміємо, що вони в повному обсязі не зможуть заплатити, тому що, ну, ніщого. Якщо ж вони, ну, потрібно було придбати посівний матеріал, техніку, все це було знищено, все пошкоджено. Ну, потихеньку відновлюють, платять, але ж в нас надходить дотація вирівнює, яка, власне, компенсує. Держава бачить, наскільки ми не дотримуємо податків тих, що отримали до початку вторгнення, і вони компенсують. Тому я б не сказав, що громада там багата, але, ну, достатньо для більш нормального такого функціонування.
Так, ми не можемо.
Вам вдається відновлювати соціальні послуги? Я хотів про комунальні господарства, як вони працюють, як відновлюються дороги. Це проблема для більшості громад, які перебували в окупації, та не тільки в окупації, та для більшості громад і Харківщини, і Східної України всієї, і всієї України. На сьогоднішній день величезна проблема.
Ну, у нас як такого комунального підприємства не було і до початку вторгнення. Тому ми тільки розпочинаємо налагоджувати цю роботу. Громада якби придбала за свої кошти там уже техніку, і ще є, будемо придбавати там це очисну техніку, там і всякі там, ну, для вивозу сміття і таке інше. Тому і плюс те, що в нас громада, наприклад, у нас водопостачання лише в двох населених пунктах. Все інше в нас це власні колодязя, тому ми цього не відчули. Ну, водопостачання так було де подекуди пошкоджено, а ми відновили. Коштів для цього якби вистачає в громади, щоб ми працювали. Найбільша проблематика по відновленню – це доріг, і то, ви розумієте, дороги, по-перше, обласного значення, ми напряму не можемо вкладувати, а по-друге, ну, наших коштів буде недостатньо, а в держави їх сьогодні ми розуміємо, чому їх немає, тому що все йде на наше ЗСУ. Тому, ну, будемо чекати, коли вже все закінчиться.
А скажіть, будь ласка, а громадська ініціатива, ті ж фермери, прості люди, які їздять по цих дорогах, вони якось в цьому відношенні проявляють свою активність? Я розумію, що державних коштів не вистачає, коштів громади не вистачає. А от цікаво, наскільки активна громадська ініціатива, наскільки фермери, прості люди готові вкладатися в це і відновлювати дороги.
Ну, допомагають. Там, наприклад, от в Бугаївці є ТОВ СК «Восток», вони своїми силами там і такої, ну, деякі ділянки засипали там боєм кирпича, щебня, ну, тому що вони розбиті. Працюють над цим. Люди в селах, там хто що може, десь якась побачили, що по селі дорога, там є можливість, підсипаємо. Також за рахунок техніки, яку придбали, там подекуди вирівнюємо, обкошуємо дороги, ті, які якби повинні відновлюватися дороги Харківщини, але ми самі працюємо над цим. Ну, просто недостатньо своєї власної техніки, і фермерів її також недостатньо, щоб зараз задіяти на ці роботи, в них більше польових робіт. Але вони, коли ми звертаємося, щоб допомогли з технікою, не було відмовлені від жодного керівника. Ну, наскільки в них є можливість.
А скажіть, будь ласка, логістика між населеними пунктами вашої громади <clears throat> якось налагоджена, тому що я переконаний, що в більшості населених пунктів, не тільки вашої громади, існують певні проблеми, там запускають соціальні автобуси по можливості, хто може.
Ну, от, і в зв'язку із проблемою доріг, приватники не дуже хочуть їздити по таких дорогах. От. Як ця проблема у вас вирішується?
У нас більше року вже, ну, десь до року вже як відновили автобусне сполучення між райцентром і старостатами. Ну, але автобуси курсують раз на тиждень, ну, поки що перевізники не бачать більшої доцільності. Так, впливає те, що й дороги погані, але й те, що невеликий пасажиропотік, тому хоча б так. Ну, люди, є ж скарги, але це поодинокі, в більшості вже люди звикли, що, наприклад, автобус курсує по четвергах, вони знають, що потрібно з'їздити. Ми також, наскільки можемо, якщо це там якісь служби, той же Ощадбанк, то ми домовляємо, щоб цей день наших людей змогли прийняти, тому що автобус курсує там раз на тиждень.
Угу.
Ну, автобусне сполучення є. Ну, більш краща ситуація там в Іванчуківці, тому що там також проходить залізниця, там є, ну, наші потяги, електропотяги, вони ходять частіше, ніж автобуси кожного щодня, там вже трішки краще. Ну, найгірше це в нас Бугаївка, вона найвіддаленіша, вона від центру громади віддалена більше 20 кілометрів, від міста Ізюма до 50. Туди гірше. А ці всі ми поряд, навіть є ця ж станція Закамерська, це Іванчуківка, ми можемо з села Куньє, там 3 кілометри можна навіть пішком дойти.
Ну, да.
Тут якось вирішуємо. Також в нас через поряд же ж проходить дорога, курсують автобуси, це з Харкова на Ізюм, а також в сторону в Донецькому напрямку. Також через село курсує автобус, який ходить з Харкова на Борову, тому люди до обласного центру можуть добратися. Ну, не в тому обсязі, що було.
Це якимось чином вирішує проблему і медичних послуг. От я хотів би на це зосередити, тому що населення громади переважно старші люди. От.
Так.
І як це вирішує проблему?
Ну, на сьогодні, ну, я ж вже сказав перед цим, що я вдячний лікарям, які нам допомагали, наші ж лікарі були в окупації тут, і всі вони допомагали, лікарі і медсестри. На сьогодні всі працюють два лікаря в громаді, і по кожному старостату є фельдшер або медсестри, які підпорядковані лікарям. Тому в нас обслуговує, власне, у нас не комунальний заклад медичний, у нас ФОП Ровчак, але в нас співпраця дуже чудова, хоча вони приватні підприємці, але в них немає таких послуг там платних, все вони працюють в такому ж режимі, як і комунальне. Єдине, що, ну, так, коли при створенні громад так стало, що створили приватне підприємство. Але я їм вдячний, вони надають все, і скарг від населення на те, що не надані медичні послуги, нема. Плюс до цього ж багато виїжджає то лікарі без кордонів, то інші заїжджають по іншим населеним пунктам, проводять консультації, надають безкоштовні ліки. Найбільша проблематика – це, власне, тому що в громаді нема свого аптечного пункту, але є невеликі запаси по кожній амбулаторії, по кожному ФАПові, є невеликі запаси є. Ну і не так далеко від нас, я ж кажу, місто Ізюм можна замовити, також Савинська громада селище Савинці, там є декілька аптек, там це буквально там 12 кілометрів можна придбати. Ну, скарг на роботу медпрацівників від населення не поступає.
Наскільки скоротилося населення вашої громади за останній період? Я так дивився різні дані, довоєнні дані. Якось ми так зараз життя ділимо, довоєнне і нинішнє життя. То приблизно 5 тисяч населення було в громаді, невелика громада була.
Ну, на сьогоднішній день десь 2700.
Два рази фактично, так.
Ну, десь відсотків на 40 скоротилося населення.
Ви підтримуєте стосунки керівництва громади, ви як військова адміністрація, підтримуєте стосунки з тими людьми, які виїхали, і наскільки ви відчуваєте їхній настрій повернутися, принаймні хоча б під час війни, після війни, я маю на увазі.
Ну, ви знаєте, хто дуже хотів цього, той вже повернувся. А інші, ви розумієте, є в них така, ну, невпевненість в тому, що вони знайдуть роботу тут. Тому вони, ну, там уже вони, знають, влаштували, знайшли роботу, працюють. Ну, з тими, з ким я спілкуюся, ніхто не сидить лише за рахунок виплат там інших держав. Вони працюють. Ті, що по Україні, також вони десь працевлаштувалися, тому вони там працюють, знаючи, ну, можливо, не впевнені в тому, що повернуться, знайдуть зразу собі місце роботи, за яке зароблять якісь кошти. Ну, поки що я бачу, хто хотів, той повернувся.
Я хотів би повернути нашу розмову в питання децентралізації. І сьогодні ну, половина населення громади, це 2700, як ви сказали, це дуже мала кількість населення, навіть при великій території нашій, навіть при потенційно досить високому бюджеті, який можна отримати від фермерських господарств, це ж таки мала громада. Чи є в неї, на ваш погляд, ну, я не можу до вас звернутися як до керівника військової адміністрації, а як для жителя громади, чи є перспектива відновлення громади, як такої, от цього статусу громади, Куньєвської громади? Чи все-таки населення не повернеться і вам доведеться шукати об'єднання з іншими громадами? Як ви думаєте, це таки протягом 3-5 років наступних після війни?
Я думаю, що тенденція буде, коли відновляться робочі місця, запрацюють повністю господарства всі, тому що, ну, на сьогоднішній день в господарствах не вистачає робочих рук. Це я бачу, що от немає трактористів тих самих, немає працівників. У нас навіть недостатньо штат самих працівників сільської ради. У нас, ну, немає фахівців, не можемо їх знайти зараз. Тому я думаю, що, можливо, не в тому обсязі, але не повернуться люди.
Я багато бачу, що вони потім повернуться, тому що їхні домівки тут, вони зараз є такі, що не розбиті, ні вони цілі, люди повернуться сюди. Якби вони не хотіли повертатися, то вони б там, можливо, їх чи продавали б, чи ще щось. То... А те, що як жителю, ну, сама децентралізація, ну, те, що приблизили надання деяких послуг населенню. Ті ж саме, ну, створений центр надання адміністративних послуг. По кожному старостату сидить представник адміністратор, який люди можуть звернутися з будь-якою заявою, вирішується на місці, не потрібно їхати, як раніше їхали ми в район, чи де зараз ця заява надходить до адміністратора. В нас тепер свій соціальний захист, служба у справах сім'ї та молоді, служба у справах дітей, все це створено в громадах, вже не потрібно звертатися до району. І всі питання, які стосуються цих служб, вирішуються в громаді. І тим більше я ж кажу, що раніше людина, якщо соцзахист потрібно звернутися, було потрібно їхати в район. На сьогоднішній день людина приходить з заявою до адміністратора, ця заява сканується, передається до відповідний відділ, який потрібно, обробляється. Ну, в цьому плані, тим більше, що відсутність нормального транспортного сполучення, це краще для людей, як для мене, як для жителя, це краще.
Сергій Миколайович, ще одне запитання хотів задавати, я ще ні одному керівнику громади я не задавав його, але питання мобілізації, питання війни, вони все-таки порушує це питання. Наскільки, таке гендерне запитання, наскільки жінки на сьогоднішній день готові зайняти ті позиції, які займали, панували колись професійно, я маю на увазі, панували чоловіки. Ви сказали про трактористів, там, про інших. Наскільки сьогодні жіноцтво, українське жіноцтво, жіноцтво вашої громади займає, готове взяти на себе цю відповідальність?
Ну, я таких випадків великих ще не бачив. Так, працюють і жінки зараз у всіх сферах. Ну, власне, наприклад, в штаті сільської ради це більший жіночий колектив, тому що, ну, нема чоловіків, плюс проводиться мобілізація, над цим ми працюємо щоденно, проводимо про оповіщення населення, які підлягають призову. Ну, таких тенденцій, що поки що сіли жінки за кермо трактора, я ще не бачив в нашій громаді. Ну, можливо, це буде.
Ну, це питання про це.
Але те, що ми, ну, а те, що жінки працюють там, зараз ми прибираємо територію, вони рівні з чоловіками там працюють із бензокосами, то це є.
Власне, якщо щоб жінки стали до лав Збройних сил, то поки що в нас також в громаді є таких випадків поки що немає.
Хоча все більше, я дивлюся в різних ситуаціях, на різних територіях жінок все більше стає все більше. Але це питання, на мій погляд, питання процесу. Ми вже з вами трошки поговорили про громадську ініціативу. Скажіть, будь ласка, наскільки ви відчуваєте, наскільки реформа децентралізації, і на цьому ми будемо, мабуть, завершити нашу розмову, наскільки вона вплинула на оцей процес, щоб люди стали більш активними, щоб відроджували, ви сказали, свої там криниці, щоб відроджували свої ставки, щоб створювали комфорт на власній території.
Ну, ви знаєте, я станом на сьогодні, по-перше, сама громада дуже молода. Вона створена буквально в кінці 2020 року, тому що ще вона не відчула цього великого процесу децентралізації.
Так.
Не всі відділи навіть до окупації працювали повністю, бо тому що тільки створювалась громада, тому ще не всі це відчули, якби, всю це. А зараз ми також, хоча вже багато пройшло часу після деокупації, але ще ми також тільки відновлюємо саму роботу. Так, люди звертаються, підходять, щоб вони хочуть допомогти. Ви знаєте, зразу після деокупації люди для того, щоб прибрати територію, збиралися навіть без ініціативи з нашої, збиралися самі, щоб прибрати там території, приносили, просто дарували нам там бензокоси, пили для того, щоб ми могли працювати на цьому. Вони, ну, допомагають чим можуть. Тут в нас якби в громаді самі таких великих волонтерських своїх організацій нема, але я бачу по групах, по всіх старостинських, що всі працюють і всі, ну, створюються групи там, що ми допомагаємо, там сітки плетуть, там ще щось роблять, це такі ініціативи, і це не з нашої подачі, це люди самі все організовують, хоча ви ж самі розумієте, що населення не так багато в нас. Тому, ну а саму, якби, те, що дала нам децентралізація, ну я думаю, що більш побачимо вже, коли більш ми запрацюємо стабільно повністю.
Ви бачите перспективу в вашій територіальній громаді, от після війни, після проведення тих процесів, які пройдуть, ну, післявоєнний час?
Так, я думаю, що громада буде розвиватися. Ми зараз працюємо над цим. Так, поки поменшили кількість населення, але ж три школи, три навчальні заклади у нас працює. Та не така велика кількість дітей, там десь до 370 учнів на три заклади. Але хоч, ну, працюють онлайн, але вони працюють. Діти у нас є, тому живемо же для них, працюємо для них. Тому я думаю, що перспектива розвитку є. Ну, Скоріше все це закінчилось, щоб пошвидше повернулися люди на місця. Тому що навіть ті ж діти, деякі, у нас ще діти, які зараз проживають навіть за кордоном, але вони навчаються в наших навчальних закладах, не перейшли до інших. Значить, вони, ну, думаю, що вони повернуться сюди разом з батьками.
Да. До речі, час показав, що певні переваги в української школи все-таки є. От цей час показав. Сергій Миколайович, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми вели пряму трансляцію на ресурсах Харківського прес-клубу в YouTube і Facebook. Сьогодні ми спілкувалися про життя Куньєвської громади Харківської області і з керівником громади Сергієм Мовчаном, військовим адміністратором, чи точніше кажучи, начальником сільської військової адміністрації Куньєвської громади. Сергій Миколайович, дуже дякую вам за цю розмову, за відверті відповіді на може бути, навіть гострі запитання. Дякую вам. До зустрічі.
Дякую вам.